OmTV U A про головне.
Выступил сегодня и президент Франции Макрон, уже из Чехии, ну то есть практически прямо на границе с Украиной, продолжил продвигать тему войны с Россией. После встречи с еще одним русофобом Петером Павелом Макрон заявил, что Европе пора бы перестать быть трусами.
Эти объекты необходимо прикрывать и комплексами радиоэлектронной борьбы, и, черт возьми, дронобойками и оружием, и отрядами, которые могут обеспечить защиту, и в том числе и м- средствами П В О, которые необходимо наращивать на этом направлении регулярно.
Мне, например, представляется одной из очень больших опасностей это дальнейшее наращивание выпуска как собственными возможностями оборонно-промышленного комплекса Украины, так и с помощью западных предприятий, производителей подобной техники, беспилотных летательных аппаратов большой дальности,
Прилетело. Вот здесь вот запасной выход был.
которые могут наносить удары, ну, в пределах практически европейской части. Мы же видим, что уже они э, долетают и до Нижнего Новгорода, и до Санкт-Петербурга.
Там тоже все горит. Не, там вообще там пожар.
То есть дальность в тысячи километров для них уже не предел.
Вот тут были ретрики, антенны. Ничего не осталось. Все сгорело.
Вот это очень большая опасность, поскольку значительное количество объектов и инфраструктуры, и нашего промышленного комплекса, и объектов вооруженных сил, они, в общем-то, средствами П В О на европейской части не прикрыты. Ну и вполне по понятным, многие из них не прикрыты, по вполне понятным причинам, поскольку, ну и невозможно на такой большой территории прикрыть решительно все объекты оборонно-промышленного комплекса.
Все еще сильнее разгорелось из-за ветра. Поэтому дымище, блядь. Пожар. Нашли один усилитель для антенны. Все.
Скажіть, будь ласка, наскільки все серйозно? Чи справді Макрон настільки готовий проводити червоні лінії для Путіна? Чи навпаки, скажімо так, готовий відкинути всі ті червоні лінії? Я нагадаю, що у нас дотепер, дотепер Байден навіть з атакамсами не зміг там якось дати собі раду.
Ну, ви знаєте, треба констатувати зміну позиції Франції за останні два роки. Ми пам'ятаємо, що він найбільше сидів на телефоні з Путіним після початку повномасштабної агресії і е, намагався переконати агресора в тому, що не потрібно Україну атакувати і е, шукати мирні шляхи е, врегулювання конфліктів, які, безумовно, є між Росією і Україною, тому що через імперську позицію Російської Федерації, яка хоче відродити якийсь в своїй уяві колишній союз могутній, цього бути не може.
Не вдалося йому тоді ні за телефонним апаратом, ні за довгим столом, коли була така можливість у нього присутня бути в Москві і вести переговори з Путіним. Не вдалося. І е, були, пам'ятаєте, тоді розмови про те, що потрібно зберегти Росії обличчя, Путіну обличчя зберігати. Тепер уже ми розуміємо, що Путіну ніякого обличчя зберігати не можна, Путіна треба е, покарати наскільки можливо. І тому Франція стала однією з країн НАТО, яка надала дуже хороше озброєння, гаубиці «Цезар», іншу техніку. Вона не вагалася тепер уже з тим, щоб за цю техніку, щоб вона нарощувала ці поставки. І тепер уже, власне кажучи, через два роки цієї повномасштабної агресії і за три роки до закінчення каденції президентської самого президента Макрона, він може такий мати карт-бланш, французьке таке слово, тобто свободу дій в тому, щоб висловлювати свою позицію і брати на себе лідерство в Європі в умовах, коли поки що затримується військова підготовка, допомога Україні з боку Сполучених Штатів у Конгресі, і деякі європейські союзники, такі як Німеччина, вони вагаються, чи потрібно передавати таку зброю, скажімо, як дальнобійні ракети «Таурус», хоча ті самі танки «Леопард» так само можуть бути застосовані на території, скажімо, того ж самого Криму, який Росія вважає своїм, а насправді він є українським. Тобто президент Макрон взяв на себе цю ініціативу. Ви правильно згадували, що вже неодноразово казав про те, що не можна виключати можливість присутності французьких фахівців, в тому числі військових, на території України. Це не обов'язково і, мабуть, навіть обов'язково не буде означати, що вони будуть на лінії зіткнення з російськими військами присутні. Це тилове забезпечення, це знов-таки обслуговування тої техніки, яка вже надійшла французька і, можливо, інша натівська з території Франції, і, і якісь військові інструктори можуть бути. Тому не обов'язково це буде, і хочеться сподіватися, що ніхто не хоче французів бачити загиблими на полі бою в Україні, і цього Макронові не простять. Але тому, що Україну треба підтримати, бо інакше Російська Федерація не зупиниться і далі піде на члени НАТО, найближчі для неї географічно, скажімо, країни Балтії, Польща та інші держави. І вже є погрози навіть, що дальнобійними зброєю, дальнобійними ракетами У відповідь нібито на те, що солдати Бундесверу намагаються чи будуть намагатися зруйнувати, скажімо, той же міст Керченський, то Росія намагається казати, що тоді будемо ваші чотири мости в Німеччині руйнувати. Це ясно, що це певний ризик для Франції. Це країна ядерна, країна, яка є постійним членом Ради безпеки ООН. Але я думаю, що наш, тепер уже якраз викристалізовується ця позиція. Французький президент взяв на себе лідерство, тільки можна побажати йому успіху в цьому.
Давайте поговоримо ще про одну історію, а саме про, поки що до кінця, правда, не підтверджене, але призначення Валерія Залужного новим послом Великої Британії. Ну, я кажу, до кінця не підтверджено, <laughs> що я ще не чув просто, що Валерій Залужний точно дав на це згоду, але от вже трошки з'явилося більше деталей, зокрема публікації «Дзеркало тижня», де вони з посиланням на свої джерела повідомляють, що Залужний намагався лишитися в Збройних силах, але начебто не пройшов В Л К. Тобто
Ні, ні, ні. Йому не знайшлося просто місця, міністр оборони не знайшов йому місця відповідно до його скілів і посади. І та, він не пройшов В Л К, тому, і оскільки йому не знайшлося в військ, війську не знайшлося місця, то
і не пройшов В Л К. Тобто, тобто він готовий був, я так розумію, пройти В Л К і просто піти воювати на якусь нижчу посаду, але ось врешті-решт. Я просто не чув, що Залужний прийняв цей агреман від самого Зеленського, так би мовити.
думки людей поділилися на двоє. Хтось каже, що це добре рішення, хтось каже, що це погане рішення. Пане Ярославе, як ви, як дипломат, оцінюєте?
Розцінюєте це політичне призначення Залужного е, дипломатом?
Ну, ви знаєте, я зараз, може, скажу якісь недипломатичні рішення, е, е, свою думку, що це було антидержавне рішення взагалі в першому випадку звільняти Залужного з посади головнокомандувача е, Збройних сил України.
В своем новом посте Политико пишет, что до сих пор остается неясным, регулярно ли Каллас ест кашу или на самом деле в ее завтрак все-таки иногда попадают русские люди.